Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, чому я чекаю кризу, звідки їй взагалі взятися. І е, цю тему е, мене надихнув е, все-таки один із, можливо, підписників, можливо, ні, який залишив коментар. Я, в принципі, цю людину знаю. Це е, людина, яка певний час вела в Інстаграмі е, також е, просвітницьку діяльність з приводу інвестицій. В основному він говорив про інвестиції у фондовий ринок і здебільшого там великі компанії американські ес енд пі п'ятсот. На сьогодні, наскільки я знаю, він працює в інвестиційній компанії, нещодавно там влаштувався в українській, і від нього ось подібний коментар. Звідки криза в США на горизонті трьох років? Він говорить, що я не беру до уваги фундаментального аналізу, можна хоча б подивитись на інфляцію, яка стабільно падає і наближається до таргету еф ер ес у два відсотки. А потім це, звісно, потягне за собою зниження відсоткової ставки і переоцінку акцій уверх. Добре, давайте першу частину візьмемо. З приводу інфляції. Так, дійсно, я згоден, інфляція на сьогодні уже непогано е, опустилась. Якщо дивитись по Америці, то із дев'ять і один відсоток в червні двадцять другого року ми вже сьогодні спустились там приблизно на три з половиною відсотки, на сьогодні це три відсотки. Але е, уже призупинення е, падіння інфляції зупинилось, тобто вже інфляція не падає, ми вже довгий час, уже із е, ну, рік, рік ми вже е, приблизно три-три з половиною відсотки. Уже просто підняття ключової ставки чи утримання її на високих позиціях уже не дає свого ефекту. І по єврозоні інфляція <clears throat> була десять і шість у жовтні двадцять другого року, на сьогодні це там близько два і чотири, два і шість. Людина говорила про інфляцію по США у два відсотки. Так, у них такий таргет, але я бачу, що ми до нього не дійдемо, не зможемо дійти. Тепер давайте розберемось, чому саме так сильно підскочила інфляція у двадцять другому році. Отже, це по більшій мірі саме за рахунок дорогих енергоресурсів. Саме вони і потягнули цю інфляцію сильно уверх, що по Америці нафта зробила із сімдесяти п'яти, восьми і на сто сорок практично ми сходили, і зараз повернулись, в принципі, до тих самих рівнів, ну, трошки дорожче коштує нафта, десь уже вісімдесят п'ять. І якщо подивитись по природному газу, то та ж сама історія. Ми із Теж хороший рух зробили. Ну, взагалі, якщо по інфляції подивитись, то вона набирала обертів із початку двадцять першого року. Тобто вона з двадцять першого року почала зростати, і в двадцять другому вона досягнула своїх піків. Тому е, саме от є кореляція між природними ресурсами, енергоресурсами, які почали з двадцять першого року зростати. Природний газ виріс із два п'ятдесят на десять майже. Це чотирьохкратний ріст. І по природний газ по Європі та ж сама історія з двадцять першого року. Ось початок коштували, коштував природний газ по Європі п'ятдесят доларів, і в двадцять другому році він коштував під вісімсот на ф'ючерсному ринку. Зростання це було близько майже двадцять, двадцятикратне зростання. Так, це були, були доволі тимчасові, але це все призвело до високої інфляції за рахунок енергоресурсів. Тепер енергоресурси призупинили своє падіння, що по нафті, що по природному газу. І відсоткова ставка сама по собі, вона вже не дає ніякого ефекту. Тобто ми бачимо, що навпаки єврозона вже починає зараз її опускати. Опускати, і основний зараз тезис цієї людини, що коли почнуть опускати ставки, то кредити стануть більш доступні для бізнесів, вони почнуть все-таки їх брати, запускати свій, свій, своє виробництво, розширювати виробничі потужності і, в принципі, запускати економіку. А по Америці ставка поки незмінна, тримається в районі п'ять і п'ять. Але якщо подивитись по історії, то саме зниження відсоткової ставки починалось тоді, коли вже доволі сильно розгоралась криза у світі. Давайте хоча б подивимося період, можна почати з вісімдесят дев'ятого дев'яносто перший, давайте повернемося назад на графіки, ес енд пі п'ятсот, вісімдесят дев'ятий. Тобто у нас був бурний ріст, потім почали вже призупинятись падати, вісімдесят дев'ятий, дев'яносто перший. Тобто в цей період відсоткову ставку починали опускати. Тобто її піднімали на рості, почали опускати, коли вже почались зупинки і почались падіння. Але більш яскраво буде видно далі. Беремо двохтисячний рік, ми пам'ятаємо криза доткомів технологічного сектору. Після цього, після двохтисячного року почали опускати ставку до дві тисячі третього. Повертаємося <clears throat> на історію, на фондовий ринок ес енд пі п'ятсот, і що там було. З двохтисячного року ми активно до дві тисячі другого-третього року падали.
Саме в кризу почали опускати відсоткові ставки. Тепер далі ми дивимось, до дві тисячі шостого року знову відсоткові ставки піднімають, після дві тисячі шостого - сьомого року починають її опускати аж до дві тисячі дев'ятого. Що у нас було до дві тисячі шостого року? Активне зростання, зростання фондових ринків, зростання економіки. І е, тут саме відсоткові ставки піднімалися. Як тільки вже ми почали заходити в кризу, ринки почали падати, почали опускати відсоткові ставки. Я зараз далі поясню, чому так відбувається. Зараз ми просто спостерігаємо, як це все історично відбувалося. дві тисячі сьомий подивились. Тепер далі був період низьких ставок, це якраз до приблизно дві тисячі шістнадцятого року, і низькі ставки призвели до зростання фондових ринків. До дві тисячі шістнадцятого року, далі почали вони підніматись до дві тисячі дев'ятнадцятого, до дві тисячі двадцятого. Якраз до кризи пандемії відсоткові ставки піднімались, потім бачили, що дійсно вже розгар <clears throat> кризи, і потім почали опускати відсоткові ставки саме із кризою пандемії. Тобто в кризу відсоткові ставки почали опускати дуже сильно і дуже швидко. І наступний крок із двадцять другим роком з початком, до цього були там ставки майже нульові, після цього дуже активно почали піднімати відсоткові ставки і аж до п'ять п'ятдесят підняли до двадцять третього року. Ну, загалом, зараз вони тримаються на висоті. Якщо подивитись на фондові, фондовий ринок, то він на сьогодні знаходиться дуже високо на історичних вершинах, є ключові зони не закриті, тобто зона три тисячі дві тисячі п'ятсот, це ту зону, яку я чекаю саме, щоб ми сюди повернулись. І е, зараз багато чинників саме вказують на те, що криза уже близько. Е, я не кажу, що завтра, можливо, в цьому році ще якихось там сильних потрясінь поки, можливо, і не буде. Ну, мовно, ми не прийдемо сюди на дві тисячі п'ятсот в цьому році. <clears throat> Але якесь формування вже тут вершини, заокруглювання вже, в принципі, може бути, призупинка цього росту. Загалом, чому так відбувається? Чому відсоткові ставки опускають тоді, коли навпаки починається криза? Бо еф ер ес і національні банки, нацбанки різних, центральні банки різних країн, вони бачать, що бізнес уже в дуже плачевному стані, він уже не може брати кредити по таких дорогих цінах, нові гроші, і багато бізнесів починає виходити із цієї діяльності і починає просто банкрутувати. І виходить така історія, що чим далі, чим довше тримається оця відсоткова ставка, тим більше відбувається банкрутство. І коли вже назріває лавинне банкрутство цих бізнесів, то щоб урятувати економіку взагалі країни, починають опускати ставки дуже швидко для того, щоб знову економіку запустити, щоб все-таки врятувати бізнеси. Ну, звісно, якась там чистка серед бізнесів, вона відбудеться, саме неефективний, він все-таки піде із цього бізнесу, але хороший бізнес, великий бізнес, ефективний бізнес, вони все-таки повинні утриматись. Тому е, саме відсоткові ставки – це признак того, що скоро вже назріває якесь падіння ринків, тому що, от, наприклад, по Європі криза більш серйозно відчувається, ніж, наприклад, по Америці. Тому е, Європейський центральний банк уже почав опускати ставки, було чотири цілих п'ять десятих, ось е, останні, е, останні місяці вже понизили до чотири кома двадцять п'ять. Уже тенденція, ми бачимо, іде на спад. Америка найсильніша на сьогодні країна, тому, звісно, в неї буде ефект трішки із запізненням, вона там саме довше зможе протриматись. Але ми вже бачимо тенденцію, що Європа вже заходить в цю доволі серйозну кризу, вже купівельна спроможність людей на сьогодні падає, вже бізнеси банкрутіють на сьогодні, зменшуються робочі місця, тому зараз е, криза, вона ще тільки на своєму початку, але далі нас чекають доволі такі серйозні події. Отже, це те, що говорить про кризу. Тепер е, далі, з приводу енергоресурсів, це саме той актив, який призводить до е, росту інфляції, дуже швидкого росту інфляції. Ми бачили це у, у двадцять першому — двадцять другому році, і зараз теж на фоні санкцій проти Росії, блокади торговельних відносин і <clears throat> тіньового флоту, то при цьому сценарії може дійсно розгорітися знову повноцінна енергетична криза, тому що Європа дуже залежна саме від російських енергоресурсів. На сьогодні повноцінно купують у них природний газ, просто менше трубопроводного, більше, більше із зжиженого природного газу, але ес пе ге газ зжижений, вони навпаки наростили об'єми доволі серйозно. Це той, що кораблями через море. І якщо Америка все-таки змусить Європу відмовитись для того, щоб все-таки надавити на Росію, і плюс партнери також, наші союзники також відмовляться і від нафти, і від, від газу, то Росія на сьогодні це основний експортер, в топ три входить світових експортерів енергоресурсів. І якщо її домінацію ось цю приберуть у світових торгових відносинах, то може Росію ще чекати як Венесуелу на сьогодні, яка найбагатша нафтовими запасами, одна із, але вона далеко не в лідерах експорту, тому що вона на сьогодні під величезними американськими санкціями.
І така доля може чекати дійсно і Росії для того, щоб все-таки цю війну вже якось призупинити. Для того, щоб зупинити цю військову машину, треба прикрити саме, саме можливість Росії продавати свої енергоресурси, тому що саме вони фінансують війну. В такому випадку у світі може виникнути доволі суттєвий енергетичний дефіцит, який тимчасово не зможуть покрити. Дуже швидко це зробити важко. Навіть те, що там Саудівська Аравія говорила, що може швидко набрати оберти видобутку своєї нафти, тому що в них великі там запаси. Але питання, чи буде їм це вигодно, а можливо їм краще потримати такі дорогі відмітки нафти і отримати надприбуток. Тому тут є такі питання, я більш схиляюсь до того, що, скоріш за все, саудити не будуть швидко нарощувати і закривати цей дефіцит, тому що високі ціни на їхній продукт усім цікаві, у кого є цей товар. Тому в цьому випадку я нафту чекаю взагалі по сто сорок — сто шістдесят, на сьогодні вона вісімдесят чотири долари, це практично ікс два росту. По природному газу по Америці десь приблизно друга хвиля раза в три зростання по природному газу може трапитись, і по Європі набагато сильніше. Подібне, як це було у двадцять другому році, звісно, не двадцятикратне зростання, але на сьогодні вісімдесят, ні, сімдесят п'ять, то ми, в принципі, чотириста шістсот можемо побачити дуже легко. І на цьому фоні якраз і <clears throat> може відбутись знову друга хвиля цієї сильної інфляції, і те, що людина мені каже, що звідки я беру інфляцію долара чи євро там більше, ніж десять доларів, на основі чого? Саме на основі того, що енергоресурси можуть знову дуже сильно подорожчати, і саме вони можуть потягнути інфляцію цю уверх. І на сьогодні вже динаміка інфляції, падіння її зупинилось. І навряд ми дістанемо двох відсотків, <clears throat> а в Америці є такі таргети, але <clears throat> ще у е, країн ОПЕК є ціль нафту довести до сорока доларів, а сьогодні вона вісімдесят чотири. <clears throat> Можливо, вони і опустять ціну нафти до такої ціни, але питання, коли це буде. Це буде <clears throat> сьогодні, завтра, через три роки, чи, можливо, через п'ять, сім чи десять. Тому цілі їхні – це одна справа, <clears throat> а те, що буде по факту, це, звісно, інша вже річ. І саме за допомогою різних ось таких факторів, і це одні із, які я вам на сьогодні назвав, я і чекаю цю кризу, тому що зараз зростаючі сектори, які відносяться до зростаючої економіки, наприклад, технологічний, фінансовий, промисловість, це все на сьогодні вже коштує дорого, тобто ці ринки вже доволі суттєво виросли. Apple, Microsoft, Nvidia, Amazon, вони вже дуже сильно виросли, і їм вже потрібно трішки остудитись. Тобто на сьогодні там вже дуже багато інвесторів сидять в прибутку. Історично так працюють механізми ринків, що всі заробляти не можуть, і все циклічно. Після кризи йде ріст, після росту йде криза. Тому і в нашому випадку зараз відбувається тренд росту, але він уже на своєму приблизно завершенні. Тому, звісно, кожна людина і в кожного своя думка, в кожного свій аналіз, підхід, стратегія. Я нічого тут не маю проти. Я хотів лише конструктивно сьогодні трішки поділитися своїми думками, чому саме я чекаю кризу, бо, можливо, у відео я не буду там в кожному відео на сто відсотків все розкривати заново, тому що це буде займати дуже багато часу. І умовно, якщо в мене від, тема відео там одна, то я не буду туди все, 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 все взагалі зачіпати. Я просто сказав, що чекаю кризу і все. І пішов далі розкривати тему, яку я на сьогодні спланував. Тому е, все-таки потрібно дивитись не одне відео, а хоча б їх декілька. Звісно, також я в безкоштовному доступі не даю всієї інформації, всіх думок, всієї своєї стратегії, яку я, якою я користуюсь на сьогодні, керуюсь, приймаю рішення. Тому, якщо у вас на сьогодні є бажання доєднатись до Інвестклубу, якщо у вас все-таки є теж думки про те, що ринки не можуть зростати вічно, і теж вже хочете підготуватись до цієї кризи, хочете е, на цій кризі також заробити, то я вас запрошую у Інвестклуб. Нас уже там на сьогодні дев'яносто інвесторів, це саме коштами, яких я на сьогодні управляю, дев'яносто це на крипторинку і тринадцять це на фондовому ринку. Тобто на крипті ми активно формуємо останні півтора роки портфелі інвесторам, а на фондовий з'явились хороші можливості лише зараз. Тобто ми зараз готуємось до кризи і починаємо ось буквально тільки пару місяців тому, ну ні, мабуть, десь із лютого місяця вже почали формувати. Тому якщо хочете доєднатися до нашої команди, що на криптонапрям, тут більш короткостроково можна заробити в цьому році або на горизонті трьох років на ближчій кризі, під моїм супроводом, всі доступи до ваших рахунків, всі кошти лише виключно на ваших рахунках, я доступу до них не маю, я лише даю вказівки, коли і що потрібно робити, і все це супроводжую на кожному етапі, допомагаю. Тому пишіть мені у повідомлення в Телеграмі з приводу Інвестклубу, я надам вам деталі. Якщо у вас є на фондовому ринку від тисячі доларів, ви вже можете приєднатись до моєї команди. Якщо хочете доєднатись на крипту, то там критерії трішки менші, від п'ятисот доларів можете вже починати зі мною співпрацю. Але е, теж довго не зволікайте, на крипті вже щось десь назріває. По фондовим ще є трішки час, але теж потрібно вже потрішку рухатись.
Ну і звісно, якщо ви не плануєте доєднуватись до моєї команди по якійсь із причин, то в мене є безкоштовний телеграм-канал, де я е, ділюся інвест-ідеями по крипті, по фондовому, по нерухомості, по дорогоцінних металах. Ну і також тут різні макро дані, от, наприклад, там по інфляції, по відсотковій ставці, е, інші речі там по товарному ринку, що там чекаю по газу, по нафті, золоту і так далі. Е, Саме тут немає води, немає спаму, немає реклами, е, і інформація, вона саме тут найбільш оперативна і частково вона ексклюзивна, якої немає на Ютубі. Тому раджу, підписуйтесь, на цих порадах уже можна непогано заробити. Ну а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на Телеграм, на Ютуб. До зустрічі, бувайте!